Я тоді каталася і підходить чоловік і починає фоткати. Потім я вже як покаталась, той чоловік ушов. Я ходила і думала, що це фото кудись викладуть, ну і все. А потім це дійшло до того, що зробили ось таку скульптуру гарну і до такого, що прям радість.
Ти молодець, наша справжня україночка.
Надихнулися ми фотографією знаменитої Олексія Фурмана "Дівчинки на гойдалці", котра була зроблена на цьому майданчику. Але створюючи скульптуру, ми розуміли, що потрібно більш, скажімо так, більш складна концепція. Тобто гойдалка таким чином у нас перетворилась на сонячні промені, котрі водночас утворюють купол захисний. Тому що такий посил, він, здається, найбільш потрібний зараз. Як художник я сам відчуваю потребу саме у тому, що повинно бути світло, повинна бути надія на гарне майбутнє і дуже потрібен захист. Тому ці лінії, вони саме і формують сонце і такий ніби захисний купол. Художник рефлексує на ті події, що відбуваються. Тобто зараз з війною мистецтво дуже сильно переживає ці події, і це відображається у творах.
Я пам'ятаю людей, з якими я спілкувався тут біля завалів будинків. Я знаю, пам'ятаю всіх тих, хто загинув під завалами, всіх тих, хто загинув, бороняючи Бородянку. Я хочу подякувати всім мешканцям і сказати, що всі ви герої, всі, хто пережили цю трагедію, неважливо де, неважливо як, ви всі герої нашої країни, тому що тільки разом ми зможемо відбудувати нашу Бородянку, відбудувати Київщину, відбудувати Україну.
Thank you very much. It's really my honor to be here today.
Дуже дякую. Для мене велика честь, що ми сьогодні тут.
I want to say, dear Alexei, colleagues from the Kyiv Regional Military Administration, Borodyanka Village Council, ISD Group, Radio Kultura, and the very talented sculptor Yevhen Prymachenko.
Пане Олексій, представники Київської військової адміністрації, а також ISD Group, Радіо Культура, Бородянська селищна рада. Для мене велика честь бути тут присутньою і згадувати саме про ті події, що тут відбулися, відкривати цю скульптуру у центрі Бородянки.
Thanks so much for the honor of joining you in this commemoration. But I'm here today in Borodyanka with you 1 year after the liberation, to underscore that the United States is committed to holding Russia accountable for its crimes, and we will continue to work alongside the government of Ukraine and our partners in the international community to make sure that those responsible are held to account.
Але після року, після того, як пройшов рік, відколи Бородянку було звільнено, я тут разом із вами для того, щоб підтвердити непохитну підтримку Сполучених Штатів через те, що ми обов'язково притягнемо до відповідальності тих, хто винен у цьому, саме Росію.